Можливо, ви знаєте, що під час дії воєнного стану та 30 днів після його закінчення позичальник не несе відповідальності за прострочення платежів, штрафи та пені не нараховуються. Однак, як бути, якщо ви не можете платити тіло та відсотки вже зараз, або у вас виникла заборгованість? Найкращий спосіб звернутися до кредитора із заявою про врегулювання спору. У заяві слід описати вашу ситуацію, послатися на наявність військового стану як форс-мажорну обставину та запропонувати свій варіант вирішення проблеми. Така заява також допоможе вам, коли вам не вдасться врегулювати спір з кредитором і потрібно буде відстоювати свою правоту у суді. Наявність заяви буде свідчити про те, що ви, як доросла адекватна людина, намагалися домовитися з кредитором та відвернути негативні наслідки невиконання вами кредитного договору. В будь-якому випадку шанси домовитися зараз досить високі, і це непоганий варіант вирішення проблеми. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Ви можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.